Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, ми будемо робити макіяж моїми фаворитами за дві тисячі двадцять третій рік. І не тільки фаворитами, тут трошки новиночок, трошки нової косметики, яку мені б хотілося потестувати разом з вами. Коротше, поговоримо про мої улюблені продукти та зробимо ось цей макіяж. Як завжди, перед початком нагадую, що ви можете поставити лайк авансом, якщо відео вам сподобається, лайк залишиться, мені буде приємно, якщо не сподобається, ви приберете цей лайк. Лінки на всі мої соціальні мережі та на матеріальну підтримку цього каналу є в описі під цим відео. Значить так, починаємо, як завжди, з підготовки шкіри, нічого нового, але хочу відмітити в цьому році базу від Bobbi Brown. Коротше, прислала мені якось Аня Б'юті Макарону цей маленький пробник. Я вимазала його просто весь, тому що він мені дуже сподобався. Я з ним працювала і на клієнтах, і на собі. Я зараз намагаюся вимазати все, що там є, тому що він ну дуже класний. Мені дуже подобається його аромат. Звісно, це не якась супер унікальна формула, вона не зробить з вашої шкіри нічого нового, але дуже приємний продукт. Перед макіяжем його наносити, він пахне якимось таким лимонним десертом і робить шкіру приємною, зволоженою, і на нього класно наноситься тон. Лягає прям як по маслу. Що може бути, в принципі, краще, не знаю. Наношу туди, куди <laughs> мені його вистачає. Дуже хочу повний розмір, дуже класний продукт, прям мені сподобався. Також в цьому році у мене прокинулась любов до цього крему від Білє... від Біленда, від Віледа. Але, типу, прикол в тому, що його можна трошки забагато нанести, і тон на ньому починає скочуватись. Це не дуже прикольно, не дуже приємно, тому його потрібен прям тонесенький-тонесенький шар. В якості підготовки шкіри навколо очей я відкрила для себе такі продукти, як крем під очі. Віка, привіт! Е, ну, тільки зараз. Ось такий кремчик під очі я в грудні місяці взяла і тепер кайфую на всі сто відсотків. Просто дуже подобається, як на нього лягає консилер, як він зволожує зону під очима. І до цього я брала кремчик від Simple, мені взагалі не сподобався, він такий просто водянистий, чесно, прям сильно нічого не робить. Він занадто легесенький для того, щоб щось зволожити. У нього дуже-дуже водяниста текстура і дуже багато я чула про нього відгуків, що він підпікає, викликає алергію, тому тут кремчику від Simple під очі я ставлю більше дізлайк, ніж лайк. Також по підготовці шкіри я не можу не відмітити цей фільтр від Elf, тому що ну, він ну, занадто класний для того, щоб бути правдою. Це справді, як на мене, дюп на Charlotte Tilbury. Єдине, що в принципі, як і Charlotte Tilbury, відтінок тут жовтуватий і прям на дуже-дуже білих, таких прям холодних дівчатках може виглядати не дуже. Але він розтушовується просто в сяйво, тому, в принципі, з ним можна погратись, бо він і для мене, в принципі, то жовтий, якщо так його нанести, але при розтушовці він мені дасть тільки сяйво. І мені дуже подобається його саме розтушовувати руками. Подивіться просто на цей, ну, Glow. Це якраз таки те саме сяйво без блискіток, що мені в ньому ну дуже подобається. Мене постійно на зйомках моделі запитують, що це за праймер такий, тому що він робить реально красиву сяючу шкіру. Я думаю, ми зараз нанесемо тон і перейдемо до зони очей, тому що ви знаєте, що я не люблю робити зону очей а, після повного оформлення обличчя, а, тому тональний засіб. Ну я не могла, не могла його не показати в цьому відео. Спочатку він мені так, знаєте, тугенько заходив, а потім я як вкусила, він класно виглядає на шкірі, він у нього натуральний такий от сяючий фініш, і при цьому ступінь перекриття у нього можна регулювати від мінімального до середнього і нашаровувати, і мені це дуже в ньому подобається, і мені подобається його стійкість. Єдине, це проблема, звісно, з відтінками, тому що якщо ви смугла, якщо у вас такий рудуватий, жовтуватий підтон, то ніяких проблем не буде, тому що він трохи окисляється, і це, напевно, єдина його проблема, це якраз таки те, що він може трохи окислятися. Іноді навіть не трохи. Я бачила деякі відтінки потемніші. У мене відтінок ел це один. От, і це, здається, найсвітліший відтінок з доступних. І ну, навіть він, ну я би не сказала, що він прям білий-білий і для суперблідих він навряд чи підійде, але, але мені він підходить на ура, <laughs> і я цьому дуже рада. Поки наношу, розтушовую тон, хочу сказати просто величезне, величезне дякую за підтримку під останнім відео, тому що ви написали просто купу коментарів, і мені неймовірно приємно, просто я вам навіть не можу передати і описати словами свої почуття, коли я читала коментарі, це відео, де я говорю про свій діагноз, про свої захворювання, і мені не, ну, я не очікувала, я не очікувала такої кількості підтримки від вас. І окремо дякую дівчатам, які також хворіють на це і пишуть мені, діляться своїм досвідом. Для мене це супер важливо, для мене це ще раз супер важливо, супер цікаво і те, чого мені дуже не вистачало, насправді, всі ці чотири місяці, як почалась терапія, тому що це дуже підбадьорює і дуже надихає, і не дає опускати руки, тому що ти бачиш реальні приклади реальних людей, які також мають те саме і не опускають руки, і спокійно собі продовжують жити далі. І, і це дуже круто. Один з фаворитів – це Elf Camo Concealer. З'явився у мене він, напевно, місяць тому, якщо не більше, я думаю, більше. І я ним користуюся кожного дня, коли роблю свій щоденний мейк. Мені він, ну, дуже подобається. У нього дуже класне пакування, він бюджетний, я його брала на iHerb, там найбюджетніша на нього ціна. Він має сатиновий фініш, тобто він не прям сяючий, він не прям матовий, він сатиновий. Він мені не підкреслює ніяку сухість під очима, що для мене є дуже приємним. І класно виглядає під пудрою.
Клас! Також, на моє велике здивування, тому що я покричала на цей консилер, це Tarte Shape Tape. Просто, ну, неочікувано я зрозуміла під час роботи з клієнтами на зйомках, що мені дуже подобається, як виглядає цей консилер. Мені дуже подобається, як він круто перекриває і як він виглядає. І на собі, в принципі, під час зйомок також його використовую. Мені дуже подобається його щільність, якраз таки, але для життя він мені трохи сухуватий. Все-таки сухіший за ось цей від Elf. Але став моїм фаворитом, можу його спокійно назвати фаворитом дві тисячі двадцять третього року, але, напевно, більшим фаворитом у мене є консилер від Elf сто відсотків. Туди ж можу вписати ось цей консилер від Lancome, це для мене також відкриття. Він легший, він має легший, менший ступінь перекриття, але він взагалі не підкреслює мені ніяку сухість. Він має такий, якраз такий сяючий фініш і таку текстуру легку. Коротше, він більш легший, більш такий вуальний. Він мені по відтінку не дуже підходить, він мені підходить більше для того, щоб перекривати синячки, якраз таки працювати з кольором, тому що він більш такий персиковий, більш рудий. Тому ось це, напевно, три моїх улюблених консилера за двадцять третій рік, точніше, ті консилери, якими я користувалась найчастіше, до яких моя тягнулася рука. Можу поставити їм однозначно лайк. Нанесу трохи консилера. Мені подобається те, що він класно перекриває і при цьому знову-таки не сушить мені всю зону під очима, воно не виглядає як суха, тупо пережована какашка. Консилер від Pastel у мене тут є Eye Cream Hydrating Satin Concealer. Це один з подаруночків на Новий рік від О Т К Дніпро. І я вирішила його зараз спробувати. Він, напевно, трошки темнуватий, але давайте ми його нанесемо в зони, де мені хочеться трошечки більше перекриття. Ой, в нього така текстура приємна, кремова прям. Ой, він непогано перекриває. Я хочу ще потестувати, звісно, цей консилер і вже потім колись до вас прийду з враженнями про нього. Але перекриває він дуже і дуже непогано, скажу я вам. У мене сьогодні настрій на якусь нюдову жінку-кішку, напевно. Все ж таки, я тут така в сорочці, трошки ділова, треба підтримувати цей вайб. Але в мене тут такі блискітки лежать, знаєте, що я ще чуть-чуть і буду, ну, херачить красні тіні. Один з моїх улюблених продуктів для брів за цей рік – це гель від Elen Pro, що для мене неочікувано, кольоровий, тому що я завжди користувалася тільки прозорими. Це кольоровий гель від Elen Pro з такими маленькими ворсинками всередині чи щось таке. Мені дуже подобається, коли я не хочу нічого робити з бровами взагалі. Я просто його густо наношу на брови. Все, я кайфую. Мені він нормально їх зафіксовує, він мені дає колір, і я кайфую. Все. Але найчастіше, звісно, моє комбо для брів, яке ви бачили весь дві тисячі двадцять третій рік, це тіні для брів від Elen Pro, прозорий гель від Benefit. Я не знаю, яка це упаковка, це третя упаковка, але у мене було два, дві міні-версії, і це повний розмір.
Чи куплю я ще один повний розмір, коли це закінчиться? Так. Так. Тому що я люблю цей гель для брів, він просто прекрасний, все. Шаманю зараз швидко щось з бровами. Я, ну, ви знаєте, я не люблю довго колупатись з бровами. Тому сьогодні ми, як завжди, не колупаємось з бровами. Кремові тіні, кремові підкладки під тіні. Відкриття для мене цього року. Я не очікувала, що мені так сподобається цей продукт. Це Star Tint від Альони Тофіль. Я вам його вже показувала якихось із відео. У мене третій відтінок Фієста. Обожнюю просто всією душею і серцем. Дуже-дуже класно з ним працювати. І в мене з'явилось тут, подивіться, яка манюнька від About Face. Господі, яке воно миле пакування, яке воно красиве. Це жовті кремові тіні. Вони пахнуть гуаш'ю. Для мене це було відкриття. Косметика бренду Holsey пахне гуаш'ю. Що це таке? От, але загалом, я їх протестувала один раз, самі по собі кремові тіні приємні. Кремові тіні хороші, кремові тіні класні. Так от, Фієста. Беру, беру цей Star Tint. Єдина його проблема, але це навіть не проблема, знаєте, це плюс, тому що він ну дуже стійкий, і я його <laughs> просто кожного разу тупо не можу змити з палітри. Я не знаю, скільки раз я протираю палітру після Стартінту, але ну, він справді дуже добре фіксується. Набираю його на пензлик, я щось так його навалила собі на руку, наче останній раз його наношу в своєму житті. І прибираю тут трохи консилеру і наношу його на все рухоме повіко. Ось так зараз виглядає мій макіяж. Чесно, я б вже зафіксувала їх просто коричневим відтінком, профарбувала б слизову і побігла би далі, ну, зробила би вії. Але у нас сьогодні, ну, така тусовка передноворічна, ми не можемо піти з вами з легким нюдіком. Тому тримаю я в руках, тримаю я в руках дві палетки від Elen Pro. Elen Pro для мене відкриття цього року, тому що їх палетки, я зараз вставлю фотки, точніше одна конкретна палетка, просто там не то, що блискітки, там тупо глемшоп просто, я вам скажу. Я була дуже здивована якістю шимерів однієї конкретної формули у Elen Pro, і мені дуже подобаються їх матові. Як на мене, Elen Pro – це чудові бюджетні нюдові палетки для новачків, та й не тільки для новачків. Ось цією палеткою я користуюся кожного дня вже, напевно, місяці чотири, якщо не більше. Мені дуже подобається тут підбір матових відтінків для моїх щоденних мейків, для того щоденного мейку, який роблю собі я, вони ідеально підходять. Сьогодні ми будемо робити щось, напевно, з ось цією красунею. Боже, палетка виглядає дуже красиво. Знову таки, ще раз повторюсь, як на мене, палетки від Elen Pro – це чудові палетки для новачків або для тих, хто шукає собі просто класну нюдову гаму без оцієї шаленої пігментації. Тут ти можеш нашарувати, ти можеш розтушувати, воно все прекрасно працює. І ось друга палетка, вона мені подобається трошечки менше, але вони обидві, ну, дуже гарно виглядають, чесно кажучи. Мене дуже спокушає ось цей відтінок, тому що він мені... Уй. Гарно, але це не моя улюблена формула Elen. Боже, а що так красиво? Elen Pro, я, звісно, дуже вибачаюсь, але це дуже гарний шимерний відтінок.
Це що таке? Кайф. До речі, у мене тут був продукт від Providgy. Не було у мене цього бренду ще на каналі, в принципі. І я не дуже зрозуміла цього прикола. Як на мене, якось забагато продукту на пензлику, і щось мені якось воно виглядає не дуже привабливо. Може, я чогось не розумію, так має бути, але я чомусь боюся наносити це на брову. Мені здається, що я зараз собі поставлю тупо таку каку і не зможу потім це все вичистити. Тому давайте протестуємо це в якомусь іншому відео. У мене сьогодні настрій на гарний мейк, раптом цей продукт мені його зруйнує. Хочу перед цим взяти каял також від Elen Pro в сто другому відтінку. По олівчикам в цьому році, в принципі, все по стандарту в плані відкриттів. Це Glambee, це Patricia Ledo. Ну і, звісно, залишається якась база у вигляді олівчиків Ламелі Лен. Тут, типу, нічого нового. Ніяких люксових поки олівців для очей я не протестувала, а шкода. Я профарбую міжвієчку, звісно ж. Сьогодні я прям не боюся робити таку кішку. Прям так густо, багато, широко розтушовую олівчик. Оп. Причому, що я не хочу сильно заходити на нижнє повіко. Знаєте, я прям зовсім трошки пройдусь по слизовій. Чикс. Те саме роблю з іншим оком. І будемо фіксувати це все діло тінями, наносити блискітки нарешті. Оп, одразу яка жінка-кішка у нас тут вимальовується. Мені дуже вже подобається, таке дуже на собі люблю. Модернізм. Беру звідти оцей відтінок коричневий. Дивимось, кайфуємо. Єдине, чого мені не вистачає, це, звісно, дзеркало. Але я розумію, що це все бюджет. І е, якщо буде дзеркало, то палетки будуть коштувати ще дорожче і так далі. Але, звісно, дзеркала дуже не вистачає. Я хочу зафіксувати трошки тіней цим відтінком. Трошки затемняю складку. Для мене цей рік – рік відкриття для блискіток, рік, коли пішов величезний хайп на інді-бренди, на всякі там глемшопи, на однушки. І це все супер цікаво, тому що мені здається, що з кожним роком, в принципі, ну нічого нового то не вигадується в косметичному світі, але все одно якось все трансформується, знаходяться якісь нові продукти, нові цікавинки, постійно змінюються тренди. І, чесно, я не очікувала, що піде, наприклад, такий хайп на мейки Хейлі Бібер, ну, на олійки для губ, тому що зараз матові помади, мені здається, відходять взагалі дуже сильно. Блін, тіні дуже кайфові. За свою ціну, за свою доступність, мені, ну, це прям кайф, чесно. Я вважаю, що саме час для сяяння. Тут у нас є вибір, досить великий, тому що в цьому році я відкрила для себе, по-перше, однушки від Glamshop, про які я вже згадувала раніше. Для мене це фаворит двадцять третього року, абсолютний лідер в сяянні.
У мене тут є рідкий глітер з нової колекції від Color Intense. Мені сподобались їх Shine Streamers у дві тисячі двадцять третьому році. Їх оці ріденькі глітери. І ось у них вийшла колекція з мавкою. Дуже красивий тут відтінок, тут такі блакитні блискітки, він так гарно переливається. Тому, я думаю, він мені під цей мейк не дуже буде пасувати, ми його використаємо в якомусь іншому відео. Але він, звісно, дуже красивий. Камера, напевно, не буде ловити його переливів, його блискіток, але дуже красивий. Мені сподобались ось ці блискітки від Glambee в нуль четвертому відтінку. Це Color Shock Liquid Eyeshadow. Вони дуже красиві, вони мені нагадують чомусь Space Cowboy від Urban Decay, але в рідкій версії і більш темніші. Дуже красиві блискітки. І, звісно, я не могла пройти повз і не сказати вам про Oval Serena Beauty, тому що це, ну, дуже красиві розсипчасті блискітки, дуже-дуже красиві пігменти. Я давно не користувалася розсипчастими пігментами, от у мене трошки на пальці. А, і коли я побачила ось це, то моя любов <laughs> до них повернулась, але конкретно до цих, тому що вони, ну, дуже красиві. У мене є всі відтінки з першої колекції. Дуже і дуже і дуже гарно. Це явно мій фаворит за дві тисячі двадцять третій рік сто відсотків, за кінець двадцять третього року сто відсотків. Значить так, було вирішено все-таки використовувати ось ці блискітки від Glambee. Вони просто ідеально вписуються в мій макіяж сьогодні. І я зверху думаю, що я все одно додам ще якогось сяйва, наприклад, з Glam Shop. Боже, просто подивіться, як це, просто подивіться на це. Це занадто красиво, <laughs> щоб бути правдою, скажу вам. Просто дуже бюджетно і дуже сильно гарно сяє. Тут прям красиві блискітки, от самі по собі блискітки дуже і дуже красиві. Просто розкіш, я вважаю. Давайте відкриємо Glam Shop. У мене тут ось така магнітна палетка. Подивимось на цю розкіш. Я думаю, я візьму трошки, от повірте мені, трошки, відтінку Кокосанка. Єдина проблема цього відтінку в тому, що він, його дуже складно зараз знайти, і чи взагалі можливо, тому що, може, їх і зняли взагалі з виробництва. Але це прям такі, знаєте, білі сріблясті блискітки. Хотіла вона теплі коричневі смокі. Подивіться, що вона зробила. Такий новорічний вайб, такий новорічний мейк, скажу я вам. По туші тут однозначно мій фаворит це Maybelline Sky High, але не ось така, а звичайна, тому що оця Cosmic Black, чесно, мені вона трошки більше наче склеює вії, ніж звичайна Sky High. От, але загалом Maybelline Sky High – це моя улюблена туш за двадцять третій рік. Обожнюю її всім серцем. Почала робити мені нереальні вії, якими я задоволена просто повністю на всі сто п'ятдесят тисяч відсотків. Зараз за кадром якраз таки я додам пучків, як завжди, закінчу свій макіяж очей віями І будемо переходити до макіяжу обличчя і макіяжу губ, звісно ж. Якось так у мене вийшло. Переходимо нарешті до макіяжу обличчя, буду трошечки прискорюватись. Відкриття року для мене по кремовій корекції – це ось цей скульптор від Elen Pro. У мене тут в ньому тупо дірочка вже, я його активно використовую щодня, дуже люблю цей кремовий скульптор, але, але у мене тут з'явилася одна просто неймовірної краси чарівна новинка в моїй колекції. Це, ви бачите це? Це кремовий бронзер від Charlotte Tilbury. Я його сьогодні забрала з пошти і зрозуміла, що я не можу, просто не можу його не використати. Мені дуже хочеться його протестувати, тому з вашого дозволу, ви бачили цей скульптор від Elen Pro вже тисячу п'ятдесят разів в моїх відео, а от Шарлоточку ви ще не бачили, і я не бачила. Це просто розкіш, це просто розкіш, Sunkissed Glow Bronzer. Дуже, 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 дуже красиво виглядає пакування, чесно. Просто розкішно. В руках. Перший раз лізу туди пальчиком. У-у-у-у. Виглядає дуже і дуже приємним відтінок. Я навіть не знаю, як туди, господі, лізти шпателем. Туди хочеться тільки дивитись, а не користуватись. Беру пензлик свій улюблений. Мені так шкода туди лізти пензликом, ви просто б тільки собі уявили. Давайте наберемо, сподіваюсь, не забагато. О, забагато. Ну це просто розкішна розкіш. Скажу я вам, я трошки забагато нанесла, але тушується все просто чудово, прекрасно. Дуже класне дзеркало в палетці, в палетці, в продукті. І мені дуже подобається сам бронзер. У нього є такий аромат специфічний, незвичний для мене в контексті косметики. Якийсь такий щось з ліками пов'язане, не знаю, щось з травами, з чимось таким. Я просто обожнюю, люблю, люблю ще раз люблю, як і в минулому році. Кремові рум'яшки від Ламель та кремовий хайлайтер в цьому році появився в моєму списку фаворитів, але в цьому році також я відкрила для себе ось цю палетку від Наташі Денони. Мені дуже подобаються кремові рум'яни з цієї палетки. Вони дуже красиві. Я думаю, що ми сьогодні їх і використаємо. Чому ні? Вони дуже і дуже гарного відтінку і мають в собі такий, знаєте, золотистий шимер, і він дає дуже гарний рум'янець, дуже гарно сяє на шкірі і дуже добре тушується. Я дуже люблю цю формулу рум'ян і цю палеточку. І трошки кремового хайлайтера від Селенки можна і додати. Пудра. Тут довго не буду говорити. Пудра від Vibo. Без слів, без коментарів. Хто давно мене дивиться, знає, що я просто обожнюю цю пудру. Ну і сьогодні не виключення. Використаю її.
Все як зазвичай. У мене тут з'явилась новиночка, ось така пудра від Huda Beauty. Я дуже багато чула про неї класних відгуків, і мені стало супер цікаво її потестувати. Так, тонесеньким шаром я пройдусь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вона дуже гарно так блюрить шкіру, скажу я вам. І при цьому я не бачу кілограму пудри зверху. Тобто вона якби її блюрить, матує і при цьому виглядає дуже добре. Цікаво, потестуємо з вами ще, бо я і так тоненьким шаром нанесла і ще трошки фіксувалась пудрою від Vibo, тому побачимо. Абсолютний фаворит цього року – це палетка від Hourglass. Також не могла я її просто не додати в цей список, тому що, ну дійсно, я обожнюю ці пудри. Це, як на мене, те, чого немає у жодного бренду, те, чому немає аналогів. Тут ціна дорівнює якість. Це дуже красиво, воно робить дуже красиву шкіру. Я просто ну, готова співати цим пудрам оди, кохання, тому що ну, це прекрасно, це, це дуже красиво, я дуже хочу лімітку цього року, тому що дуже-дуже гарно. Сухий бронзер у нас тепер абсолютно супер бюджетний у порівнянні з палетками тут Hourglass, Charlotte Tilbury, Glambee, Blush Pro в... Господі, що за відтінок? В нуль другому відтінку. Господи, я обожнюю цей відтінок, я обожнюю цей продукт. Чудовий матовий бронзер для мене просто ідеал. На кожен день я його просто обожнюю. Класно тушується, класна пігментація, взагалі ніяких пред'яв у мене до нього немає. По сухим рум'янам та хайлайтерам у мене тут переможець це Dior. Я дуже полюбила ці рум'яна, я дуже хочу ще відтінки, вони мені дуже подобаються. У мене зараз в руках кораловий. Мені здається, що мені цей відтінок пасує більше, ніж а, рожевий, бо я, знову-таки, більш дівчинка тепла. Хайлайтери від Dior. Незмінний фаворит, тому що, ну, дійсно сухих хайлайтерів краще я поки не тестувала. Це класні красиві блискітки на напівпрозорій базі, що виглядає дуже-дуже гарно. Але мені здається, в цьому році якраз таки до нас сухі хайлайтери, від нас, точніше, сухі хайлайтери починають відходити, а більше приходити кремового сяйва, що мені дуже подобається. Але моя любов до блискіток помирає останньою, тому я продовжую наносити хайлайтер. І я люблю цей продукт. По олівчикам та помада. У мене тут запакована помада, бо це друга <laughs> упаковка, яку мені Ламель відправили в подарунок. чотириста другий відтінок Ламель Spicy. Шикарний відтінок, шикарна помада. Зараз я її відкрию, я думаю, що ми її і нанесемо зараз. Бюджетна, дуже красива, просто, ну, Любов, любов на любов, обожнюю, обожнюю. По блискам в цьому році я закохалась в Fenty Beauty та в блиски від Color Intense. Я не прибираю зі своїх фаворитів, тому що це шикарні бюджетні блиски, як на мене, з чогось уже побільш дорожче це, звісно, Fenty, тому що це дуже красиві блиски. От, я не можу сказати, що це прям вау-вау-вау, за ними треба бігти. Це просто хороші блиски, дуже класному пакуванні, про це вже казала. І от блиски від Color Intense сто відсотків з бюджету кайф. По олівчикам для губ це Глембі гелеві, це Глембі в дереві, це Ламель, це Elen Pro, це ось Нікс мені сподобався. Олівчик він трошки сухуватий, але в принципі ок. Це олівчики від Пастель, це олівчик Коді дванадцять ел. Коротше, фаворитів досить багато. До речі, про Коді. Візьму, напевно, саме його. От просто на нього подивіться. Ну, кайф же. Також з нового мені сподобалась ось ця помада Color Push від е, Патрісії Ледо, яку просто нереально вловити в Єві, у мене в нуль четвертому відтінку. Коротше, це оцей закос на tarte, е, оце коли ви клікаєте, тут вилізає продукт. От, вона красива, в красивому відтінку. У мене був на неї огляд в Тіктоці та в Інстаграмі. Ось чому корисно бути підписаним ще на інші мої соціальні мережі, тому що там набагато частіше. От, мені вона дуже-дуже сподобалась, класна помада, глянцева, звісно, це все не дуже стійко, це все розтікається трошки, але дуже-дуже красива і дуже-дуже приємна і комфортна на губах. Але ми зараз нанесемо ось цей чотириста другий Spicy відтіночок. Вона має на фоні цього олівчика такий трошки розоватий підтон. Це дуже красивий базовий такий нюд. І мені хочеться чогось такого, знаєте, червоненького сюди додати. У мене тут є ще одна помада від Ламель, така ж в відтінку чотириста три, це такий от, це такий от червонувато-рожевий відтінок. Я хочу трошки його нанести на центр. Так от пальчиком і підтушую. Якось так виглядає сьогодні мій макіяж, зроблений моїми фаворитами за дві тисячі двадцять третій рік. І не тільки фаворитами. Пишіть, що думаєте в коментарях. Обов'язково діліться своїми фаворитами за цей рік. Мені буде ну дуже цікаво прочитати. І величезне вам дякую за те, що були зі мною в цьому році. Для мене це дуже цінно, для мене це дуже приємно. Дякую вам величезне за підтримку каналу, за підтримку мене. І, як завжди, нагадую про те, що всі лінки на мої соціальні мережі є в описі під цим відео. Я думаю, ви вже сто відсотків знаєте про те, що фідбек під відео допомагає розвитку каналу. Величезне дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам воно сподобалось. До скорої зустрічі вже в новому році, або якщо це відео вже виходить в січні, то з новим роком. Побачимось у дві тисячі двадцять четвертому. Бувайте! Подивіться. У мене впала помада. Ха!